Про що він каже? Не хоче відключати? Не відповідь. Ну, чому? Я думаю, що
В сквері Гідності Червоної.
Шановні колеги, доброго ранку. Ми е, розпочинаємо позапланове засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Е, коли чи в нас є кворум?
Є кворум.
Є кворум, можемо розпочинати. Колеги, у нас сьогодні на порядку денному є одне питання, це про ситуацію, яка виникла щодо проведення будівельних робіт в місті Львові на проспекті Червоної Калини сто дев'ять. Мова йде безпосередньо про ось е, цей об'єкт. А в порядку денному є одне питання. Я ставлю на голосування формування порядку денного з одного питання. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Дякую. Ми зараз заслухаємо тоді по черзі пані Галину Гладяк, голову Сихівського району. Так само я попрошу начальника інспекції державного архітектурно-будівельного контролю Павлишина Тараса Ігоровича і так само колег тоді доповнити інформацію щодо ситуації і рішень, які ми сьогодні будемо приймати. Було ряд звернень щодо, власне, проведення на цьому об'єкті робіт. Власне, ви бачите, що немає ні будівельного майданчика, ні, власне, ми зараз детальніше заслухаємо про відповідність чи невідповідність взагалі будь-якої документації щодо того, що тут відбувалося. Тому сьогодні ситуація вимагає прийняття від нас різких і кардинальних рішень щодо безпеки, тому що, нагадаю, сто метрів звідси знаходиться школа, а і небезпека для дітей, тому що вже завтра розпочинається перше вересня, вона є щодня. Пані Галино, тоді детальніше прошу ви тоді озвучити, яка ситуація в нас є.
Доброго дня, шановні колеги. На адресу Сихівської адміністрації гарячої лінії надходило багато звернень щодо споруди, яка розташована поблизу скверу Гідності. Також до Сихівської адміністрації звернувся керівник дев'яносто восьмої школи, оскільки розпочинається навчальний процес і батьки стурбовані спорудою, яка розташовується поруч зі сквером Гідності, оскільки це є алея, якою багато, велика кількість учнів пересувається до навчального закладу, і тут також багато людей з маленькими дітками проводять свій вільний час. Ця споруда, ми бачимо, влаштована з великих шкляних сендвіч-панелей, які несуть загрозу, оскільки вона, роботи проводяться не на огородженому будівельному майданчику і при сильному вітрі чи будь-якійсь іншій дії може завдати шкоду відпочивальникам. Тому просимо дане питання розглянути на комісії Т П Т Н С і вжити всіх заходів щодо безпечного перебування тут людей з дітками і особливо дітей, які відвідують навчальний заклад номер дев'яносто вісім.
Власне, колеги, дякую, пані Галино. Я попрошу, можливо, пана Мирославе, та щодо рішень, яким чином тут було набуті права містобудівні, власності, якщо можна детальніше зупиніться.
Я, я перш за все зазначу, що вчора відбулося засідання виконавчого комітету, яким скасовано наказ директора департаменту, скасовано містобудівні умови і обмеження забудови саме цьому громадянину на проспекті Червоної Калини. І третім пунктом було, було доручено Сихівській районній адміністрації звернутися до надзвичайну комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Право користування земельною ділянкою, право оренди було продовжено на підставі рішення суду у дві тисячі двадцятому році. Е, так само було м, перший раз, коли ми скасовували містобудівні умови і обмеження рішенням виконавчого комітету, суд скасував наше рішення виконавчого комітету. Тобто ми звертаємо увагу, що е, всі дозвільні докум-, документи фактично набуті на підставі рішень судів. Тобто міська влада, е, не давала жодних дозволів на будівництво. Це я хочу зазначити.
Добре, я так розумію, що фактично всі ключові дозволи щодо даного об'єкту, вони набуті а, рішенням судів.
Рішення судів, так.
Зрозуміло. І так само вчора на засіданні виконавчого комітету, колеги, зауважу, було скасовані містобудівні умови, які е, попереднє скасування, я так розумію, що було відновлено теж через рішення суду.
Через рішення суду.
Дякую. Давайте, Тарасе, попрошу ще коротко від вас щодо...
Так, так, добрий день. Ну, тут вже сказали, що будівельний майданчик не є обгороджений, є загроза життю і здоров'ю людей, оскільки тут сквер гідності, люди багато прогулюють, відпочивають, і з боку є школа. І також я би хотів зауважити, оскільки дана будівля е, двоповерхова, і ми підняли експертизу, де зазначено є, можна я зачитаю, що конструктивна система будівлі безригельний каркас із залізобетонних монолітних та металевих колон та несучі поздовжні та поперечні стіни з газобетонних блоків. Як ми бачимо, тут є сендвіч-панелі, тут немає ніяких газоблоків, що в свою чергу де є зменшена нес- несучість самої будівлі, що невідомо, що там всередині і як вона стоїть, і в який час вона може завалитися в загальному.
Зрозуміло. Тобто, фактично, зараз я так розумію, що діє заборона на проведення перевірок, та? Якби ця заборона не діяла, то...
Так, у зв'язку з військовим. Ми б дали припис на демонтаж відразу.
Ну, тому, відповідно, колеги, ми не можемо чекати, тому що, якщо, не дай Бог, щось станеться, всі ми будемо нести відповідальність. Е, колеги, чи є в когось якась інформація, яку додатково потрібно надати? Я, можливо, ще так само звернув увагу, що вчора ми запрошували на зустріч пана Кульчицького, спілкувалися з пані Іриною, з пані Галиною. Ми чітко повідомили і довели до пана Кульчицького інформацію щодо неможливості перебування тут цієї, цього об'єкту і, власне, що все має бути виключно в межах чинного законодавства. Ми маємо робити кожен крок, розуміючи, яким, яка є юридична його підстава. Саме тому сьогодні комісія розглядає це питання і буде вживати всіх необхідних дій для того, щоб убезпечити людей, і в першу чергу дітей, які тут вже від завтрашнього дня будуть активно проходити. Ну і інакше я зверну увагу, що в цьому сквері завжди збирається велика кількість людей, і багато людей проходить, тому є питання до влади, зокрема до нас, щоб гарантувати людям безпеку. Чи є, колеги, якісь доповнення, зауваження? Я тоді зачитаю результативну частину, щоб ми могли перейти до а, виконання. Якщо немає, тоді є. Чи пані Наталі, щось у вас, колеги?
Можу лише доповнити в частині містобудівної документації, що тут фактично ця вся територія знаходиться в червоних лініях, де в принципі заборонено будь-яке будівництво згідно містобудівного законодавства. А по функціональному призначенню взагалі вся ця територія відноситься до рекреації, в тому числі територія ділянки, на якій зараз розміщується цей об'єкт. Тому е, питання щодо продовження дії містобудівних взагалі мало би бути давно вже якби вирішено, і демонтаж тої споруди мав бути здійснений ще десять років тому. Тому не з відомих, невідомих причин, е, чому суди стали якби на сторону е, суб'єкта господарювання, не врахували, не врахували чинні містобудівні документи, які розроблені і чинні вже протягом більше десяти років.
Дякую. Колеги, отож, власне, що зачитаю результативну частину, ми тоді доповнимо зараз Прошу тоді протокольно колег з надзвичайних ситуацій і доповнення, які будуть, щоб ми зараз тоді дописали і підписали рішення одразу на місці. Перша ситуація, що виникла у Львові на проспекті Червоної Калини сто дев'ять, визнати небезпечною та такою, що потребує вжиття невідкладних заходів реагування. Другий пункт. Начальнику Львівських міських електричних мереж приватного акціонерного товариства «Львівобленерго» пану Григлевичу припинити електропостачання до споруди у Львові на проспекті Червоної Калини сто дев'ять. Директору е, Львівводоканал Ваньковичу припинити водопостачання до споруди у Львові на проспекті Червоної Калини сто дев'ять. Голові Сихівської районної адміністрації Львівської міської ради спільно з Ш Р П та іншими підрядними організаціями вжити заходів щодо унеможливлення доступу території, до території будівництва у Львові на проспекті Червоної Калини сто дев'ять та вжиття заходів щодо демонтажу. ФОП Кульчицький зупинити будівельні роботи і демонтувати на протязі двох днів споруду за адресою місто Львів, проспект Червоної Калини сто дев'ять. Контроль за виконанням рішення комісії покласти на заступника з містобудування. А, колеги, чи є якісь доповнення, зауваження? Ми одне даємо не доповнення, це, власне, що зважаючи на те, що конструкції є невідповідність, то, власне, так само розпочати роботи щодо демонтажу. А, для того, щоб вжити зараз і обгородити цю територію, щоб вона не була небезпечна, даємо два дні для е, того, щоб всі елементи були звідси даною особою прибрані. Якщо ні, то, відповідно, згідно чинного законодавства має відбутися повний демонтаж цього об'єкту, і е, цей сквер має бути справді сквером, а не, е, не буду давати оцінку цьому об'єкту. Колеги, чи є якісь застереження, зауваження, запитання? Якщо немає, тоді з озвученою пропозицією е, ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Колеги, рішення прийнято. Е, немає.
Дочки і то нову фамілію.
Так, він договір дав копію зробити, щоб вони мали.
Будували. Ми можемо допомогти це перенести. Протягом двох днів, протягом двох днів ми можемо вам допомогти з забезпеченням локації, куди це можна перенести. Далі ми варіантів локації не будемо розглядати, ми це складуємо на офіційному складі і потім це, як щоб ми вам озвучили. Читайте рішення.
Ну, працюють зараз люди.
Так.
Ріжуть асфальт.
Так.
Нічого.
Тобто виконують рішення комісії.
Невідомі особи валяють.
Міського голови і перший заступник голови комісії з питань надзвичайної питань техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій. Відбулося двадцять хвилин тому засідання комісії, де було розглянуто, майданчику не було ні обгородження, ні не відповідає документація проведення роботи.
Сьогодні вранці тут відбулося засідання міської комісії Т Б Н С. Було заслухано звернення мешканців, заслухано звернення, власне, керівництва школи, голови району, керівника ДАБІ. Власне, що цей об'єкт, який знаходиться позаду мене, в сквері Гідності, тут, власне, в, в ці, ці непрості часи було відновлено останні тижні роботи, тобто фактично вже зараз зведено два поверхи, активно тривали роботи. Рішення по містобудівних, всі головні документи тут є через рішення судів, що, в принципі, є абсурдним, і цей об'єкт несе шкоду, шкоду для, власне, тут поруч сто метрів знаходиться школа, та, тобто він не обгороджений, тут е, мав би бути взагалі сквер в цій локації, а не мала би бути оця а, халабуда, так, якщо це навіть максимально коректно говорячи, хоча це а, можна інакше описувати. І, відповідно, сьогодні комісія Т Б Н С однозначно, одноголосно підтримала рішення про а, те, щоб відімкнути всі мережі від даного об'єкту, вчинити всіх заходів для унеможливлення будь-якої загрози для мешканців, а так само щодо проведення робіт щодо демонтажу даної, даного об'єкту згідно чинного законодавства, звичайно, що. І тому сьогодні почалися підготовчі роботи до демонтажу. Вже приїхав представник даного, даного об'єкту, та, який намагався вчиняти тиск на працівників. Було викликано поліцію, ми надали поліції всю необхідну документацію, тобто, і, власне, поінформували про всі наявні дозволи. Так само вчора було скасовано містобудівні умови і обмеження, які ще раніше даний, даний представник поновлював через рішення судів.
Ну, в який термін е, планується демонтувати?
Передбачено два дні на, на проведення даних робіт.
Мгм. Це буде е, силами міста або
Або добровільно представником, або, відповідно, всіма необхідними службами.